І так, невеличкий вступ в те, як правильно малювати нейролінії, чим вони відрізняються, їх є, є декілька видів, і декілька правил, які вам знадобляться для того, щоб малювати будь-який алгоритм. І так, нейролінія – це наш, наша основна лінія. Ми її малюємо, не повторюючи на кожному участку. Тобто вона така біонічна і дуже хвиляста. І ми її намагаємося вести туди, куди не веде наша рука. Тобто, для того, щоб змінити наші думки, ми повинні змінити рух, рух нашої лінії, аж мурашки по тілу побігли. І так, потім нам треба скруглювати ось ці всі перетини. Ми просто їх замальовуємо. Просто їх замальовуємо. Щоб скруглити, зробити більш такими гармонічними. Це є деякий конфлікт. І треба таким чином зняти напругу і скруглити. Так, це основне правило. Тобто перше правило: ми ведемо лінію не туди, куди веде рука. Тобто ми змінюємо напрямок для того, щоб змінити наші думки або наші якісь дії, щоб не було зацикленості. Так, скруглили, добре. Це лінія, нейролінія, звичайно, називаємо її так, назвемо. Є лінії поля, вони більш товстіші, вони такі головні, можна сказати. Вони проводяться в кінці алгоритму. Це я буду потім пояснювати, показувати, коли їх проводити. Але головне правило лінії поля те, що вона набагато товстіша, вона як головна серед оцих ліній, вона більш головна, і тому вона повинна виділятися. Вона несе собі таку силу, ми запускаємо її вже під кінець алгоритму, коли ми прийшли до якихось думок, до якихось висновків, інсайтів. Вона більш головна. І її також ми обов'язково скругляємо з тими лініями, які у нас вже є на малюнку. Тобто вписуємо цю лінію поля в малюнок. Ось так скругляємо, вписуємо її. Так, є. Потім, що нам ще потрібно знати? В нейрографіці є фігури. Ми можемо вмальовувати фігури. Це коло, квадрат, трикутник.
Кожен із цих фігур несе якийсь свій посил, свій, свій смисл. У кожного він буде свій. Я в основному і вам рекомендую малювати круги, коло. Це така гармонічна фігура, яка скругляє, яка збалансовує, яка заспокоює. І також обов'язково скругляємо всі перетини. Все повинно бути скруглено, щоб не було ніякого конфлікту, щоб не було ніякої напруги. Наш мозок так сприймає ось ці перетини, як щось негармонічне, а нам треба було все спокійно, добре, збалансовано. Тому ми скругляємо і вписуємо. Значення фігур трикутника та квадрату, це я вже буду розповідати, якщо потрібно буде, в алгоритмах. Зараз не хочу на цьому зациклювати, зараз я хочу просто показати, розказати, що нам треба знати для того, щоб почати малювати будь-який алгоритм. Це, скажімо так, основа. І так, є у нас просто фігура коло, так? А є у нас ще фігура фіксації. Тобто це в кінці будь-якого алгоритму, коли ми прийшли до якогось висновку, або прийшли до якогось рішення питання, так? Або навіть якщо і не прийшли, але хочемо знайти цю відповідь, то нам треба намалювати фігуру фіксації. Фігура фіксації, вона також може бути колом. У мене чомусь завжди це коло. Дуже-дуже рідко у мене були якісь інші фігури. І принцип фігури фіксації в тому, що вона також, як і лінії поля, вже всі маркери змалювала, вона також, як і лінія поля, должна бути головною. Тобто у нас на малюнку може бути дуже багато фігур різного розміру, різної форми. Але фігура фіксації на фоні всіх інших фігур повинна виділятися. Це як ну, рішення, крапка нашого питання, вона повинна бути жирною, жирно намальована, товсто намальована і виділятися, тобто вона набагато товстіша, ніж ось ця. І також обов'язково, обов'язково скругляємо всі перетини. Скругляємо всі перетини. Також дуже важливо під час малювання запитувати себе, про що мені каже ця фігура, Про що мені каже той чи інший колір. Зараз я ще покажу, як правильно вводити колір. Там теж є правило. Все добре скругляємо завжди, все добре скругляємо. Особливо для новачків це дуже важливо, щоб не було конфлікту. У мене тут. Оп. Так. Як правильно скругляти? Ось я ще ось тут покажу, де тут буде видніше. У нас є перетин, є перехрестя все. Треба його скруглити. Не малювати зірочки там, а добре скруглити і оцей, ось цей перетин замалювати. Оп, оп і оп. Так, як правильно розмальовувати? Єдине правило зафарбовування – це повинно бути зафарбовано два і більше елементи. Тобто ось це у нас елементи. І нам треба їх об'єднати. Кольором ми їх об'єднуємо, як наче групуємо. Нам треба зробити таку більш цілісну картинку. Тому найголовніше правило розфарбування – це не залишати один елемент. Тобто я не можу ось так просто одну, один елемент зафарбувати і залишити, а тут буде інший колір. Ні. Цього робити не можна. Треба зафарбовувати два і більше елементи. А там по вашому відчуттю. Все, рожевий, ой, оранжевий, помаранчевий мене не відпускає. Навіть якщо ви будете додавати відтінки, так, дуже багато робіт є з відтінками такими, то також треба їх зробити два і більше. Я об'єднала ось ці три елементи червоним. Все інше у мене залишилося просто помаранчевим. Бачите, сюди мені захотілося червоного. Рука вас сама поведе. Тут не треба думати, що зафарбовувати, що не зафарбовувати. Ви просто відпускаєте руку і зафарбовуєте, поки, це називається, поки колір не відпустить вас. Тобто, поки вам не буде достатньо. Це все тільки з практикою можна зрозуміти. Бачите, і сюди захотілося ще червоного додати. Ось вони мої два елементи. Та маленький і великий теж повністю я зафарбувала. Ага, ось у мене один залишився. Я його також об'єдную в червоний. Два кольори, але такі різні елементи. Це основні правила, які потрібно знати перед тим, як сідати малювати будь-який алгоритм. Ось ці правила, вони працюють з усіма алгоритмами. Ну, алгоритми вони вже різні, вони несуть різний такий посил. Дивлячись з того, який у вас запит, підбирається алгоритм і малюється. Вони відрізняються своєю композицією. Це я вже більш детально буду розповідати на інших відео. А ось це основа основ. Це те, що треба знати. Дякую за увагу.